Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз з'являється на наших екранах. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, каже Михайло Подоляк, що нові пориви вітру попереду. Олексій Данілов теж проаналізував, як він каже, ростовський транзит Пригожина і говорить про те, що на Росії є група, певна група така невдоволених силовиків, чиновників, олігархічного капіталу, яка втомилася, якщо коротко, від дій Путіна. І бунт Пригожина, каже Данілов, то лише перший етап, бо він є тільки частиною цієї групи і частиною плану, верхівкою айсберга. Як ви думаєте, чи дійсно там ще багато під водою і коли воно почне спливати нагору?
Ну, воно вже всплило. А фактично, знаєте, мене смішно, як наші західні партнери от лякаються заворушень в Росії після перемоги України і з огляду на те, що там буде непідконтрольна ядерна зброя і так далі. Так вона вже зараз не підконтрольна. Дивіться, які ж формування, яких ніхто не зупиняє, яких там всього-то 20 тисяч людей, хоча на Москву 15 йшло, фактично показав параліч повної російської влади. Так, ніхто їм опиратися не могло. До цього вони захопили Ростов, більш того, штаб південного командування армійський, без жодного пострілу за 10 годин, ніхто їм не опирався. Більш того, росіяни навіть були раді їх бачити. Знаєте, у мене повна алюзія була на Донецьк 2014 року. Тобто, фактично, цю матрицю, яку вони запустили, вона тепер їм повертається. Я думаю, що нарешті до Заходу дійшло, що російська держава настільки згнила зсередини, що вже зараз треба думати, а що робити, от, наприклад, з ядерним арсеналом, а що робити тепер з Росією. Тому що фактично вчора Путін показав, що він взагалі нічого не контролює. Більш того, знаєте, є такий термін віктимність режиму, тобто бажання режиму себе захищати.
Жертву. Угу.
Так от, вчора ми побачили, ну от, Ніколая II, який неспроможний навіть, знаєте, на боротьбу за владу. От, знаєте, от для порівняння, наприклад, є Лукашенко, так, ну, він, звичайно, кінчений мерзотник, але коли сталася історія з виборами, він же вийшов з автоматом перед своїм палацом, показав, що буде захищатися.
Да. Угу.
Тим самим він всім своїм лояльним людям показав, що він тут, нікуди бігти не збирається. От у Лукашенка поки що більш віктимний режим. А Путін де?
Де його виступи перед Кремлем, так, де показав, що там він альфа-самець. А знаєте, це мені нагадало такий старий анекдот, коли один чоловік стоїть перед дзеркалом і, знаєте, так повертається одним боком і говорить: "Я чмо, я чмо, я чмо". Дружина до нього подає: "Де запам'ятай, не чмо, а мачо. Запам'ятай, будь ласка". Так виявляється, мачо, який там, знаєте, напівголий скакав там на конях, там, да, вибудовував себе, виявляється, повне чмо. А це, знаєте, це в силовиках вони ж чітко це все відчувають. Відчувається державна вертикаль. І тому я вважаю, що це ГКЧП. Але пам'ятаєте, що ГКЧП, ну, десь ще 3 місяці Горбачов побув президентом Радянського Союзу, але це все рівно закінчувалося для нього покинутою владою. А тепер ми бачимо, що тепер аргумент Заходу, який до нас теж дорікає, що перемога України виявиться, призведе ну, там, до розпаду, до всіх, він вже не працює, вже повинен бути інший інструментарій. Тобто, шановні, інвестуйте в Україну, контроль, в тому числі над, ну, принаймні, над частиною Росії, там, яка близька до нас, контроль над ядерною зброєю, загонами, які може спорядити Україна. Тим більше у нас досвід вже є. У нас є вже ці загони Свободної Росії чи інше.
Угу.
Тобто, шановні, ви повинні розуміти, що, знаєте, ми всі думали, що поява українських військ на Червоній площі — це фейк, знаєте, це неможливо. А все цілком можливо, вибачте, там же ніхто не опирається. Тобто настільки паралізована сама вертикаль влади, це означає, що Україна повинна педалювати це питання, тобто принаймні якусь частину, ну, такий стабілізуючий контингент України забезпечити. Якщо є питання по прикордонних, наприклад, цих ядерних об'єктах, то, будь ласка, ну он у нас є, ну, той самий спецназ СБУ «Альфа», який от нещодавно у нього був юбілей. Він може забезпечити в тому числі, наприклад, контроль над розповсюдженням ядерної зброї. Або забезпечувати дії спецслужб для того, щоб організувати контроль, стабілізацію якусь на території Росії, тому що держава Росія згнила, зрозуміла. Путін після того, що відбулося, як я сказав, він не мачо, а чмо в очах вже цих навіть силовиків. Ну, знаєте, ну що заважало тобі показати, що ти ще господар, так? Ну, вийди реально перед Кремлем. Там скажи, ну візьми той самий автомат, який, до речі, російські політтехнологи порадили брати Лукашенка в руки. Ну він же зробив це, ну принаймні він стабілізував ситуацію.
Ну так.
А так навіть дивіться, в якому ідіотському становищі опиняються навіть лояльні силовики Путіну. А де лідер? А вони ж знають, що вони вже всі повтікали. Медведєв вже повтікав, Мішустін вже повтікав. Де знаходиться Шойгу з Герасимовим взагалі? Тобто це показує, наскільки до чого доведена російська держава. Вона вже зараз небезпечна.